Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні будемо говорити про дострокову одну із підстав, яка дозволяє жінкам вийти на пенсію раніше. Відразу вибачаюсь, на задньому фоні розмовляють мої маленькі дітки, тому будемо консультувати разом з ними сьогодні. Хочу вам розповісти про одну із підстав, яка дозволяє жінкам вийти на пенсію достроково. Сьогодні ми будемо говорити про тих жінок, про тих мам, які виховують тяжкохворих діток, яким не встановлена інвалідність. Я зараз розповім, якими документами підтверджується таке захворювання дитинки і коли і за яких обставин ви можете звернутися за призначенням пенсії достроково. Отже, згідно статті 115 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ви маєте право, тобто мами, які виховали тяжко хворих діток, яким не встановлена інвалідність до 6-річного віку, ви маєте право на призначення пенсії достроково при досягненні вами 50-річного віку, і при цьому вам необхідно мати 15 років страхового стажу. Згідно нашого чинного законодавства, тяжко хвора дитинка, якій не встановлено інвалідність, до числа таких діток належать дітки, яким, повторюсь, не встановлена інвалідність, вони хворі на тяжкі перинатальні ураження нервової системи, або це тяжка вроджена вада розвитку, рідкісні орфанні захворювання, онкологічні, онкогематологічні захворювання, дитячий церебральний параліч, тяжкий психічний розлад, цукровий діабет першого типу, тобто дітки інсулінозалежні, гострі або хронічні захворювання нирок четвертого ступеня, дітки, які отримали тяжку травму, потребують трансплантації органів або паліативної допомоги. Ці мами, які виховують таких діток, які хворіють, які мають тяжкі захворювання, мають право вийти на пенсію достроково. Для того, щоб це здійснити, наявність такого захворювання підтверджується довідкою медичного закладу про те, що таке захворювання мало місце саме до досягнення дитинкою 6-річного віку. Тому мами, які мене зараз бачать, які дивляться, які виховують саме таких діток, знайте, що ви маєте право вийти на пенсію достроково. Звичайно, хотілося б, щире моє побажання, щоб дітки не хворіли і щоб, звичайно, всі мами виходили на пенсію достроково за інших підстав, тому що мами, які виховують Тяжкохворих діток — це для мене мами героїні. Тому, якщо у вас виникають якісь додаткові питання, будь ласка, задавайте мені, я обов'язково вам надам консультацію. Знайте, що ви маєте на це право, на достроковий вихід, але при цьому ви маєте мати дві умови: це досягнути 50-річного віку, навіть три, мати 15 років страхового стажу, та обов'язково вам потрібно буде підтвердити медичною довідкою про наявне дане захворювання, про те, що воно було і є у вашої дитинки, що воно мало місце до 6-річного віку. Дякую, що підписуєтесь на мій канал, дякую, що коментуєте. Підписуйтесь надалі, слідкуйте разом зі мною за актуальними змінами, актуальними новинами в нашій країні. Бережіть себе і свої родини обов'язково.